Виконуємо номер 418 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Господиня запланувала засолити 80 кг огірків. Ціна на огірки була 30 гривень, але потім зменшилась на 1 п'яту. Скільки грошей заощадила господиня, придбавши огірки зі знижкою? Знайдемо, на скільки гривнів зменшилась ціна, тобто 1 п'яту від 30. 30 ділимо на 5, множимо на 1. Виходить 6. 6 гривень на стільки зменшилася ціна. Ну, а тепер знайдемо, скільки заощадила господиня. 80 кілограмів множимо на 6. Це буде 480 гривень заощадила господиня. І записуємо відповідь. Відповідь 480 гривень.